На огляді led підсвітка з артикулом чотирнадцять двісті п'ятдесят. Виробник заявляє, що вона підходить на п'ятдесяту діагональ. В комплекті дванадцять планочок. Довжина більших шістсот п'ятнадцять міліметрів, менших чотириста тридцять два. В складеному вигляді мають довжину тисячу тридцять міліметрів. На більшій планочці вісім діодів, на меншій шість, напруга одного три вольти. Присутня кругла лінза діаметром дев'ятнадцять міліметрів. Це маркування більших планочок. Це вже менші планочки. В складеному вигляді планочки мають один канал з напругою тридцять сім вольт. Маркування менших планок. Матеріал основи планки текстоліт, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.